А цей монетоприймач, Іріша, дає решту.
А, решт? Решт.
Так, оце сюди накидаєш так, скільки тобі потрібно. Уявимо, що тут є кавомашина.
Угу.
Глядачі, я вірю, у вас є фантазія. Представляємо, тут є кавомашина, ти накидаєш сюди гроші, вибираєш каву, і якщо ти накинула сюди сімдесят гривень, а кава коштує п'ятдесят п'ять, то тобі сюди випаде дві монетки номіналом десять і п'ять гривень. Тобто у нас монетоприймач з функцією видачі решти. Ось отут, дивись, покажу, ось сюди, в оці туби складаються монетки на видачу здачі.
Угу.
А коли вони повні, то вже потім вони скидаються власнику ось в оцю коробочку.
Ага.
І виходить так, що оці всі махінації з рештою, з всім, Nayax бачить, виводить їх в особистий кабінет, кабінет користувача і плюс до того фіскалізує, якщо ми взяли монетами сімдесят гривень, видали п'ятнадцять, то п'ятдесят п'ять гривень ми профіскалізували і видали чек у вигляді ку ар коду на терміналі.
Угу.
Тому Nayax фіскалізує і бачить всі ваші гроші і виводить їх на контроль.